Добрий день. Е, Я Башкірова Ольга Володимирівна. Е, Мені тридцять років. Я займаю посаду головного спеціаліста відділу по роботі з внутрішньо переміщеними особами Департаменту соціальної політики Кропивницької міської ради та запрошую вас на своє робоче місце. Політики я працюю з дві тисячі двадцять третього року. Е, Зараз я тимчасово виконую обов'язки начальника відділу. Наш відділ займається розселенням внутрішньо переміщених осіб у місця тимчасового проживання. У зв'язку з загостренням ситуації ми п'ятого листопада прийняли евакуйованих людей, яких екстрено розмістили в своїх гуртожитках, надали їм необхідну допомогу та підтримку. Ми отримуємо та розподіляємо благодійну допомогу серед внутрішньо переміщених осіб, які проживають у місті. Здійснюємо інформаційно-роз'яснювальну роботу серед внутрішньо переміщених осіб про наявність, умови надання, доступність різних видів допомог та послуг на території Кропивницької міської територіальної громади. Розробляємо комплексну програму соціальної підтримки, адаптації та інтеграції внутрішньо переміщених осіб в Кропивницьку міську територіальну громаду. З першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року я секретар Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Кропивницької міської ради. На своїх засіданнях ми розглядаємо різні питання, які хвилюють внутрішньо переміщених осіб. Для мене є надзвичайно важливими, тому що я сама являюся внутрішньо переміщеною особою. Я народилась в місті Дружківка Донецької області. Навчалася в загальноосвітній школі. Вищу освіту здобувала в Харківському національному університеті міського господарства. Працювала в департаменті інформаційних технологій Дружківського машинобудівного заводу. Одним із моїх хобі був активний відпочинок. В квітні дві тисячі двадцять другого року довелось виїхати з рідного міста, так як там вже було небезпечно залишатись. Ми з чоловіком та нашим котиком Мікі покинули свою домівку, рідні місця, де були наші щасливі спогади. Мені довелося почати життя з нового аркушу. В пошуках роботи я звернулася до центру зайнятості. І так склалась доля, що я почала працювати з внутрішньо переміщеними особами. Я, як ніхто, розумію всі виклики, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи, будь то проблеми з працевлаштуванням, пошук житла або інші актуальні питання.